Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І у нас нині знову розпаковка. Ось ми сьогодні понабирали ось таких помідорів. Я взяла 50 кілограм помідорів по 15 гривень на 750 гривень. Ось такі я буду закривати і томат, і у своєму соці, і буду робити з цих помідорів. Дуже гарні помідори, я свої цей рік не садила, так що я купила. Так, далі, ось що ми нині накупили. Так, взяла я баклажани. У нас баклажани по 25 гривень. Тут на 26 гривень я 3 баклажани взяла. Взяла собі отакий по 30 гривень такий перець. Два перці 5,50. І за 2 гривні отакий я буду робити салат. Отакий гострий я взяла, мені зелений треба, і цього на салат треба до помідорів. Ось такий я оцей взяла. Тепер далі сіль 25 йодовану я взяла. Тепер я взяла грісик на кулешу на 50 гривень. Він по 26, то я взяла 2, на 50 гривень, коротше, я взяла. О, 2 кіля. Ну, то не цілих 2 кіля. Какао у нас я взяла 40 гривень какао. Арахіс 25, от навіть і пише 40 гривень. Арахіс 25. Тепер я взяла персики, такі гарні домашні персики по 30 гривень. Якраз такі дуже файні були по 30 гривень. Такі дорожчі були, такі, а все домашні жінка продавала, гарненькі, смачненькі, по 30 гривень. Ні, по 35. Тут я взяла на 65 гривень. Не цілих 2 кіля. Так, тепер сметану я взяла. Пів літра сметани 45, пів літра сметани. Грудочка сира 50. Ось така грудочка сира 50.
Ось. Тепер далі я взяла так, як завжди беру, ми любимо цю їсти гречанку цю. Сьогодні я взяла по 100 гривень гречанку, 10 штучок взяла, заважила на 121 гривень. От, взяла. Тепер оці взяла вафлі Артек, 36 гривень ці і 36 лимонні. О, того разу з'їли, то може і тепер з'їде. Так, 72, бо по 36 72 і на останні на 100 гривень я взяла ось таких ще конфет. Ось тут каво. І ось така у нас була. А ще взяла два відра, бо хочу ще квасити помідори 5 літрове. Таке 10 літрове 75 гривень коштує. От, а 5 літрове 40. Я хочу таке заквасити пару помідорів, а там ще маю огірки, ще буду квасити огірків. Отакі взяла я, такі у нас нині покупки. Ще ми взяли оде мішок цукру. 1680, вже став дорожчий цукор, я все беру собі мішком, аби було. Львівський з цукрових буряків, Радехівський. Я все собі беру таких, аби був з цукрових буряків. Тернопільський, виготовлено в Тернополі, але юридична адреса, дивлюся, львівська, а виготовлений в Тернополі, це з цукрових буряків. Діліться в коментарях, які у вас ціни. А у нас ось такі ціни. Помідори ще були, ми взяли на опт помідори по 15 гривень, що дали, бо ми брали багато і для себе, і для невістки. От, а так помідори по 20 гривень у нас. От такі покупочки. Нині покупки. Так що дякую, що були з нами. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!